Наступний блок – це політичні питання. І скажіть, будь ласка, чи насправді так допомагає Петро Порошенко, як це демонструє?
Я вже неодноразово говорив і говорю, коли людина допомагає, то допомагає Поворознюк. Бо він заробив і поміг. А коли людина, ще раз, я вам говорив уже не раз, і ще раз говорю, коли людина все життя проробила на державній службі, в мене питання, а де вона закумулювала такі кошти? На мою думку, це тільки одне – вкрав. А якщо ти вкрав, отдай просто, а не піарся, що ти це допомагаєш. От і все.
Чи почне частіше з'являтися на політичній арені Юлія Тимошенко?
На мою думку, ця лисичка дуже хитро зараз веде політику, і я вам скажу, що е, навіть може бути майбутнє у партії БЮТ. Знаєте, за, за рахунок чого? Е, розкажу, щоб люди знали. Значить, вона планує зараз е, сама вроді би уйти в тінь. Я заморилася, я вже стара. Е, поставить голову партії таку нормальну, порядну, авторитетну людину, без клейма, без нічого. І якоби, що це, але це буде просто кукла, а все вирішувати буде Юлія Тимошенко. Оце в її планах, щоб люди просто знали.
А звідки ви знаєте про такі плани?
Бабушка із Гондураса посилку прислала і листа написала.
Ясно. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до Дмитра Разумкова?
Я вже теж не один раз говорив і е, ще раз скажу. Він просто веде себе як бик. А таких биків, як обично в житті, в одно місто тик і вже ти не бик. Просто об'яснить, щоб народ зрозумів. Якщо ти мужик, то оставайся до кінця мужиком. Ти прийшов на імені президента, будь добр, підтримуй. Якщо ти його, а є такі моменти, що ти не підтримуєш, розійшовся, положи мандат і скажи, прийде час, я прийду на своєму ім'ям в Верховну Раду, якщо ти прийдеш, і розкажу, як робити. А прийти на імені президента, а тепер е, не підтримати і критикувати його, це треба бути просто повним гандоном. Я його таким вважаю. Це на мою думку.
І прокоментуйте, будь ласка, історію з Гринкевичами, яка у всіх на слуху, і чи буде їм якесь взагалі покарання, чи просто все так пройде?
На прикладі Гринкевичів я б е, публічно розстріляв би їх або повісив би на площаді, на Хрещатику. І дати приклад іншим, що на армії красти нельзя. А саме більше я б туди ще й свинарчуків рядишком, щоб було. Оце приклад, як крали при одному президенту, а це приклад, як крали при других. І обох. Бац! І народ би зрозумів. Другого народ не зрозуміє. Конфіскувати все до п'ятого коліна і роздати все бідним людям. Моя позиція була і остається чіткою.
Угу. І скажіть, будь ласка, чи матиме Олексій Гончаренко хоч якийсь вплив у Верховній Раді?
Про цього, як же його навіть не знаю, як його назвати, блядь, ну, про нього взагалі, ну, ну, ви, ну, ну, подивіться його просто от, послідовність його, да, от, русский язык, Янукович, і тут зараз Порошенко, і тут зараз, ну, ну про нього говориться, ну, ну як то, і він на ці всі віді, відосики, оці свої прямі ефіри з Верховної Ради, ну, знаєте, таке враження, що е, чудак пройшов е, дитячий садик, пройшов школу, а йому не давали там мобільного телефону. І мені кажеться, що він зараз, ну, просто ото в дитячому садику остановився, і в нього розвиття оце, ну, зараз будуть розказувати мені там, що куди тобі там до Гончаренка, куди тобі там іще там кудись, да. Але просто треба оставатися просто людиною, порядною людиною, яка є просто і показує свою послідовність. Якщо ти заради того, щоб стати народним депутатом, готов зализати кого хочеш, для того, щоб тільки це зробити, ну, ну, на мою думку, це його позиція. Ну, будь мужиком. Може, в тебе є своя думка, в тебе є свій стержень, ти веди, йди там до чогось, доказуй там щось. Вітер подув туди, я за Януковича, вітер подув туди, я за Порошенка. По вухам надавали, завтра буду розказувати за Зеленського. Ну, блядь, не хочу про це гамно говорити взагалі. Це на мою думку таке.
І зараз у нас два питання стосовно Дмитра Гордона. Цікавляться, з чого почалася ваша неприязнь.
Ну, ми ж говорили це вже не один раз. Я взагалі не хотів би про це капловухе нещастя говорити взагалі. Ну, ну, ну представте, е, от він там викидав е, еті, да, е, про моє день народження, да, там як Мурку співали, там, да. Ну, йому би зараз так само викинуть, як він е, Кобзона там, цілували, обнімались, як він своє день рождения там відмічав. Ну він що, унижатися до уровня Гандона? Ну зачем? Ну зачем? Если він показав уже, хто він є, ну зачем? Мені що, зараз розказувати все про його Люсю, про Головастика, про цю всю. Так хай візьмуться за руки і йдуть, прийде всьому час. От подивитися, зараз, я ж, ну, те, що я зараз покажу і розкажу, це будуть факти, і це буде закони, і подивимося, де він буде. От, от скоро, зовсім скоро, підождіть. А говорить про щось там, ну представте, людина набула собі популярності на тому, що він, ну, ну просто супержурналіст, в усіх бере там інтерв'ю, там, в усіх президентів, там, в Лукашенки, там, ну, в усіх там, да, а тут раз Поворознюк десь взявся на такому хайпі, що це взагалі, і тут раз. А можна вас взяти інтерв'ю? Говорю, я ФСБшним не даю. Це моя, просто моя думка. Інтерв'ю не даю. Він, мабуть, не поняв, що з ним случилось. Знаєте, хто зайця по голові, гу. Він, мабуть, не поняв, що случилось. Він перезвонює через десять минут знову. І я вибачаю, це Дмитрій Гордон, а можна у вас інтерв'ю? Говорю, ти що? Я ж тобі сказав, я ФСБшним не даю інтерв'ю. Це моє, бля, просто моя думка, моє глибоке переконання. І оце після того пошло. Ну, представте, якийсь пацан з села послав його. Ну, ну, ну як? Ну, і оце пішло. Та я тебе зараз уничтожу. Що ти зі мною зробиш? Я вирощую хліб, я допомагаю людям, я роблю, роблю свою роботу. Ти що, що ти мені зробиш? Ти можеш мене грязю облити, так ти облив уже. А тепер по кожному епізоду є рішення судів. Вони вже зайшли в законну силу. У мене питання, де ж твої вибачення? Ну ти ж брехав, тупо, нагло, брехав і до сих пор брешеш. Ну я ж доказав уже, що, ну, що, що не я, і не був, і ніколи, і не знав цю людину. Зачем брехати? Їздить отако по селам і розказувати, а ви скажіть щось погане для Поворознюка, а ви скажіть щось погане для Поворознюка. Ну це просто бред. Ну, так низько я опускатися не буду і щось говорити. Ну зачем? Якщо ми просто фу, і все. Ну, ну, до речі, він же там щось пиздів за машину, там в салоні Поворознюк. Так ви ж, ну скажіть, не одного Мерседеса, два. Я взяв два Мерседеса, не одного. А то він думав, ну, історію все зробити, дзвоне, це з комітету Верховної Ради. А скажіть, там Поворознюк брав, ну кому це треба бути? Ну скажіть, ну це взагалі, бля, я що ховаюсь від когось, чи я вкрав якісь гроші, чи вкрав щось.
Ну, якщо я поміг на е, армію більше сорока мільйонів, я можу собі за п'ять мільйонів купити, блядь, Мерседеса? Ну, я думаю, що можу. Блядь.
М, Питання. щ-
До речі, я ж не собі, вибачаюся, ще, ну, це ж не Поворознюк. Я хотів сказати, я хотів ще інтригу завести, знаєте. Сказати, якщо е, ви думаєте, що це, ну, Поворознюк купив, я думав, що ви задасте це питання, може, що хтось там уже ж в інтернеті ж було у його телеграм-каналі, то я думав, що ви зараз задасте питання. Але суть в іншому, я скажу, е, дивіться в декларацію. Я ж покажу декларацію, а там буде видно, купив Поворознюк Мерседес чи не купив. То я вам скажу, не купив. І це не Поворознюк купив, це купила П'ятихатська для роботи. А там буду чи я їздити, чи хтось другий буде їздити, це вже, ну, время покаже.
Ну, бачите, люди, які стежать, мабуть, тільки за Ютубом Дмитра Гордона, е, ставлять вам питання, як так вийшло, що Дмитро Гордон нарешті від вас відчепився. Значить, не відчепився?
Та я не слідкую, я, ну, це, от ті, от хай вони і роблять висновки, я не слідкую вообще за ним. Вообще мені не інтересен, вообще. Розумієте, то, що він там зараз мені дифирамби де, де-небудь при встречах поет, я вже це знаю, там розказує, там, ну, в принципі, Поворознюк нормальний мужик, я не знаю, как так там у нас с ним получилось, там, то и все остальное. Та не думка, просто. Я просто говорю, що прийде час, прийде час зовсім скоро. Ви все знаєте, подивіться, хто є хто. Він скоро прийде.